Кращий трактор по співвідношенню ціни якості на ринку в Україні. Це в нас Скаут T Y чотириста чотири. Саме шасі в тракторі стоїть типу T Y, база сорок п'ятого трактора. А мости, дуже багато суперечок було, мости тут дійсно сорок п'ятого трактора, не вигадуйте, ніякої двадцять четвірки тут і близько немає. По двигуну стоїть чотирьохциліндровий двигун ка ем чотириста дев'яносто бі ті, чисто на сорок кінських сил, два гідронасоса. Ось бачите, тут дизайн капота трошки сховав, чим забезпечив тим, що буде менше бруду капати на генератор та на насос. Тут два насоси, один на кермо, другий на гідравліку. Фільтр у нас на гідравліку окремий, це фішка скаутів. Майже на кожному скауті це все є. Зручне розташування маси, передні колеса розміром сім і п'ять на шістнадцять, розбірний диск, непоганий по якості, е, непогано по якості резини. Задні у нас оновлені дванадцять чотири на двадцять чотири, колеса стали ширше з розбірним диском та додатковими грузами на колеса. По трьохточці, тут вона сама каже сама за себе, вісімсот кілограм вантажопідйомності, вона йде з гачками, навіска функціональна, посилена планка під гачками. Тобто на, на рахунок функціональності тут змінні яблука, діаметр менше, діаметр більше, і люба навіска сюди по суті підійде. Трьохсекційний гідророзподільник, плаваючи на основну гідравліку, плаваючи на пару, а дві пари гідровиходів, ну, відповідно, два циліндра, примусова гідравліка, задні мости типу Т Е, задня колія сунеться по осям.